Так, що я вчора тут забула? Ниточки сховати. А, це я щось хотіла шити. А що? Треба в коробочку покласти. Щось я... Ні, нема там ще смаколиків. Треба робити, Фенді. Тобі треба... Ти кушать хочеш? Хочеш кушать? Я зараз дам. Ой, треба ж помити, я щось вчора зовсім заморилась, видно. Ну ж, все на одні руки, а хочеться, щоб було чистенько і відпочити хочеться. Як моя сусідочка Наталія каже, тільки пропололи всі бур'яни, знову полізли. Ну так. Так, Фендюш, зараз будеш їсти. Але спочатку я вип'ю кави, а ти почекаєш. Добре? Хазяєчка. Так. Чайник закипів. Щось мені сьогодні зовсім нічого не хочеться робити. А треба. Стала, повідкривала вікна, а там всього плюс 12 було. Нахолодила. І ноги замерзли, оділа носочки, щоб не тапки. Так, кава. Не знаю, мені щось треба, мабуть, за парканом трішки навести лад. Ну там так багато роботи. Так, де ж моє молоко? Ага, ось. Тут треба щось попрацювати. Бо в дворі я можу і з правнучком щось робити, хоч годинку, коли приїде. А за двором ми можемо тільки покататися. Так, якось так. Вчора дивлюся, лишився хлібець. Це бездрожжевий, той, що Вікуля купує для Святіка. Так я його ось отак порізала на маленькі кубики, грінки зробила.
Так, сяду я пити каву, а потім думати, що далі робити. Та мої окуляри, я щось нічого не бачу. А ось окуляри побачила. Одяглась як взимку. Теплий халат. Так, ну і мені смачного. Ай, Фендюш, ну почекай, я хоч чашечку кави вип'ю. Добре. Так, що з трояндами? Одна вже зав'яла, а вони тут разом. Ну, хай постоє. Вже буду ставити лаванду. Так, ой, добре. Кава — це смачно. Такі в мене сьогодні плани. Хоч за забором, за парканом прибрати одну частину прямо тут, де троянда плетиста. Зріжу ясколку, ну і бур'яни поприбираю. Хоч вручну, хоч якось там перевдягнуся. Ну, тепліше буду одіватися. Угу. Що ти біля мене треше? Красуня, зараз я тобі зроблю. Вчора таки полізла в ту сумочку, де Святіка іграшки, і повитягала все на світі. Що вона там шукала? Ну, я, правда, поскладала. <laughs> Що ти на мене дивишся? Красуня. Зараз я тобі дам. Угу. І підемо на вулицю. Підеш на вулицю? Та вона вже прийшла з вулиці, я вже її лапки помила, вмила очки. Да? Така розумака. Угу. От тепер можна щось робити. А, вже без 15 дев'ять. Я думала 8. Та я встала в 8. Так, Фендюш, зараз даю тобі.
І будемо працювати. Так, гречку насипала, зараз поріжу м'ясо. Стала трішки їсти. Вчора добре поїла, а то виридувала. Може, що трішки спека спала. Так і до цього там не було так жарко, а вона не хотіла їсти. Так, м'ясо. Це ж вона не знає, що в мене ще смаколиків нема. Ну, я і не ставила зразу, бо вона почує запах і їсти не буде. А так оце вона почне їсти, а я поріжу і зроблю смаколики. Так, Фендюша, 20 секунд. І буде готова твоя їжа. Будеш їсти. Хвостиком сюди-туди, сюди-туди. Ти кушать хочеш? Хочеш кушать. Моя хороша. Бабулі спинка болить. Ой, моя умнічка. Ой, хороша. Диви, вже там, уже даю. Ну, будемо їсти, давай. Іди сюди, іди. Давай, їж, їж, все, їж. Треба же дякую сказати, лизнуть руку. Так, ну а я поріжу цю телятинку і засмажу. Не знаю, скільки тут вийде кусочків. Мені треба 4 на день. Так. І тут. То після ну, два рази ми годуємо її, ну так ще можемо там сир дати, ну, такий твердий, або сир, ну, творог. Теж вона їсть, але тільки домашній. Чомусь в АТБ ми купували, вона не хоче. Так, ну, багатенько зробила. Зараз поставлю. Чи в мене сюди влізе блюдечко. Ой, іди, немає, дивися. Це тут крошечки я тобі висипаю. Так, це товстеньке дуже буде довго. О, тепер поїси. Як не поїси, не получиш смаколика. Так. Немає. Фенді поки що нема. Не влізло.
Треба більшу тарілочку, ну, блюдечко взяла. О, так, крошечки тобі. Ой, за всім треба дивитися. Щось Ая лає на всіх підряд. Хто чужий іде. Так. Все готово. І я не знаю. Так. Ну, десь 2,5 хвилини я ставлю. Щоб і не дуже, ну, буває, що зажарю. Ну, вона як запах почує, я тут вікно хоч на провітрювання відкрию. Ну, це все. І пішла я перевдягатися і на вулицю. Фенді, ти порося. Ти не доїла, не доїла півложечки. Давай доїдай. Давай, бо не получиш смаколика. Ну, та це вже все. Не доїла. Ой. Ну, хоч не порозкидала. Так, прибираю, бо в нас тут мурахи є маленькі. Що? Ти думаєш, єсть? Немає, не знаю. Тут чи... Це ж воно гаряче. Воно ще гаряче. І не зовсім підсушилось. Ну, ти будеш... Почекай, трішки почекай. Саме меншу вибрала. Ось. Ну, воно то підсохне, ну можна іще на хвилинку. А оцю дам. Давай. Ой, ой. Прибігла, я вже одягаюся, а вона прибігла, що я вже наїлась. О! І побігла. Та прям, я думала, вона ковтнула, ні. Ще підсушила. Ой.
Чогось вогкувате було. О, це вже хороше. Ну, це і на 3 дні. Ну, буває менше, <laughs> бо просе. Ось як зараз. Отак. І сидіть, і лежать, да? Попроси, попроси. Ой. Ой. Гаряче ж трішки. Все. <laughs> Так що, де ти діла? О, все. Гаряче. <laughs> Кинула. Бери, де ти діла? Де? Де? Де воно? А де? Ой, ага, все. Побігла. Все, Фенді, я пішла на вулицю. Одяглась, як капустина. Так, тут мої окуляри. І пішла я попрацюю трішки хоч. Холодно. Не знаю, я раніше не мерзла. Я взимку виходила з коротким рукавчиком, витрушувала і пледи, і ну все, і ковдри, і не мерзла. Зараз чогось так холодно на дворі, чи звикли до тепла, ну то вже була і спека. Ну нічого. Якщо буде жарко, то роздягнусь. Ну, так, одяглася тепленько, як взимку. Як тут поживає моя гортензія? О, їй добре, бачите, прибрала сантоліну відціля. Тепер ото там трішки камінці. Я майже всі вибрала, але трішки лишилося. Приберу. А отут можна, ну не знаю, хоча в мене туя прийнялася і вже ось росте. Отут, ну тут їй трішки затінок, бачите, ось це вона вже тут. Оце 2 роки їй вже. Дивіться, яка вона, ну, маленька, звичайно. І братки її затіняють, то росте. Ну і бур'янах, де ж йому треба. Ой, так. Ну, а я що хотіла подивитися, це я ось садила ж живці. Оце, думаю, може отут їх потім прикопати, ну, глибокою осінню. І пляшками понакривати, або просто так, не знаю ще. Подивлюся, як вони. Ну, говорять, що вони через місяць дадуть корінці, ну я цьому не вірю, але до осені, може, й дадуть. Ну, на постійне місце їх іще дуже рано садить. То я, мабуть, оце їх тут якось примощу.
От. Потім не знаю як, чи плівкою накрить. Ну, вони, в принципі, не повинні боятись морозів. Ну, в общем, побачу. Так, пішла працювати. А Фенділа я не взяла її з собою. Ну, я отут хочу зрізати ясколку. Тут і що мені петушки викопати. От, ну, таке все. Оце тут працювати буду. Айка, чого ти лаєш? То коти між собою деруться. А Фенді дома лає. А я. Айчка. Так, котики там. Ну, все, я справилась тут. Трішки накрапав дощик, а потім перестав. Так що я обрізала, вирвала, де в мене ясколка. Тепер підсохне трішки тут, бо бур'ян не весь зібрала, то залью тут, бо треба гібіскуси полить. Так, я дивлюсь, як їх формувати буду. Не знаю, знизу там позрізаю, потім восени. Ну, трояндочка ще квітує. Таку роботу зробила і тут по шлаку теж бур'янець зібрала. І тут. Ну, а там лишився ще. І там трішки. Ну, мені ще треба і в дворі. То сонечко трішки гріє. Так гарно. Мені ще треба і в дворі трішки прополоть. Сьогодні погода дозволяє, то я оцю лілію пересажу. Викопала ямку і пересажу сюди ближче до тих троянд. Так я потихеньку їх приберу від селя. Сюди перенесла в угол. Оцей. Ну, тут от у мене нарциси, я буду їх прибирати. Потім кучками десь теж посажу. Оце ромашкоподібні хризантеми. Теж вони в мене раніше були бордюрними, потім я їх зробила кульки. Ну, коротше, тут їх багато, і серед них тюльпани. Треба буде викопати, але їх то вже буде, мабуть, просто пересаджувати восени. Ну, це ж насадила теж багато хризантем, ну, просто щоб не було пустоти тут. Ну, а зараз якось так пересаджуємо, бо Віка говорить, що будемо переплановувати то оцю діляночку. Ну, ось лишим, я вже говорила, залишимо троянди, залишимо гібіскуси.
Деревовидний піон. Ну і отам плетиста троянда лишиться. А так оце все, не знаю, куди розбите серце ще перенесеться, щоб не загубити, ну поки що його бачу. Я загубила, в мене були ромашки сині, і я, видно, їх перекопала, бо в цьому році я їх не бачу, кущики. Тут у мене живці іберійки. Ось дивіться, як вони гарно вже поприймалися, і зараз я їх прополю, щоб було тут, просапаю, щоб було тут чистенько. Сапку взяла, вже просапала оці томати, що в мене тут 10 штучок. Ну і тут і сонечко появилось. Так тепло, а то було холодно, я навіть змерзла. От і все. Прополола. Ну тут дві були живці засохші іберійки. А всі, бачите, які гарні стоять. Ну, це можна навіть відпочити, а можна ще щось зробити. Зараз, знаєте, що я зроблю? Піду полуничку. Не полуничку, а малинку. Може, якусь жменьку зберу малюку своєму. Тьомі говорю сьогодні. Тьома, а де ми садили ту малину, що ти привіз? Він каже, понад забором. А я щось думала, що то я свою там посадила. Ну, виходить, що ні. Треба подивитися відео, знайти за 24-й рік, коли садила. Мабуть, же я там говорила точно, щоб знати. Виходить, та іще не дала мені малинки, а оця, що ближче сюди, то вже збираємо пожменьки. Ну, мало, звичайно. Ну, це ж вона після пересадки, вона ще й не виросла велика. Та зараз гляну там, що зберу. У нас так щось бахкає, бахкає, непонятно що. Тривоги не було. Зараз є тривога і знову бахкає. Так і день проходить. Оце ж були в відрі в мене живці оцієї сантоліни такої серебристої. То я отут під абрикосою їх висадила, це тимчасово. Які приймуться. Скільки тут у мене? 1, 2, 3, 4, 5. 5, ну десь тут 2. Так? І залила. Потім ще ось сюди пересадила ще лілій, дві ямочки.
От. Тут вони були пусті, то я вже думаю, посажу, я бачу, що це ж уже не ті. Це ж ранні в мене оці, вони вже відквітають. А ці тільки починають. І це вийшло, що тут два кущики я посадила і там один. Потім буду дивитися і ще посажу. Дітки я всі прибираю, ну, бо тут буде дуже багато. І залила ще там, де прополола, просапала іберійку. Добре залила, щоб уже тут в мене був, як кажуть, світле око. Все тут до ладу. Ну, а тепер пішла, скільки зберу малинки. Ну, це я скільки зібрала. І в мене десь дві частини таких є в холодильнику. Так що, коли приїде Святік, або заморожу, зроблю йому по блендерю, або, може, швидко приїде, то так дамо.